Я задоволений сьогоднішньою перемогою. Е, Я вважаю, що хлопці проявили характер і майстерність і перемогли дуже сильного суперника. Організованого суперника, який вміє атакувати, оборонятися. Я вважаю, що Чорноморець – одна з найкращих команд чемпіонату зараз по організації гри і по, по грі, яку вона, ну, яку їй поставив їхній, їх тренер, з якого я, до якого я відношусь з великою повагою. Тому я вважаю, я дуже задоволений тим, що ми перемогли такого сильного суперника.
Доброго дня, з перемогою вас, з важкою і дуже цікавою. Хотіли дізнати позиція форварда, чи шукаєте, не шукаєте підсилення. Сьогодні ви змінили е, скамейку свою, так? Це на вдачу, і чия це, ну, чи, і чия це була ідея?
Е, та у нас е, тут була така ситуація, е, ну, по ремонту, був ремонт, і певний час ми, виходить, якби ця одна з ну, попередня наша лава для запасних була, скажімо так, там в тій частині був ремонт, і ми, ну, базувалися тут, лівіше від виходу зі стадіону <clears throat> на поле. І якось так ми одну гру зіграли, другу товариську. Ну так тут і залишились. А там на фар чи ні, ну побачимо далі. Да, да, так, ми обіграли Чернігів, якщо я не помиляюсь, да, три нуль. Тому так. А стосовно, чи шукаємо нападника, ну, у нас перебуває е, Лукас Ранджел, це гравець, е, він був в Полтаві колись грав, в Купсі грав фінському. Останнім часом він грав за Ригу латвійську. От. І, ну, це цікавий гравець, як на мене, він може посилити нашу гру. Але річ у тім, що він травмований, він отримав у матчі єврокубковому пошкодження. Ну так, ми вирішили все одно з ним підписати контракт і будемо його відновлювати і приводити в ті кондиції, щоб він нам допоміг. Коли це станеться, ну не знаю, в нього пошкоджена задня поверхність бедра, я думаю, що це десь три-чотири тижні до загальної групи ще йому.
Ярослав Васильович, ви завжди кажете про команду як одне ціле, єдиний механізм, в тому числі хлопці, які перебувають на заміні. Сьогодні саме запасні, так би мовити, ну, забили по факту ці м'ячі. Владислав Велетень гол, Вадим Мілько гольова передача. Наскільки вам приємно, що ось так відбувається, що
Мілько чи Бондаренко віддав?
Наче Мілько.
Да, то мені так здалося, що Бондаренко.
Ну, ось таке питання було.
Ну, звичайно, я зрозумів, про що ви запитуєте. Так, для мене це дійсно дуже важливо. Дуже важливо, щоб була єдина команда. І сьогодні гравці, які вийшли на з-, на заміну, продовжили робити те, що робили гравці, яких ми змінили, які втомилися. Це дуже важливо, що є розуміння, там, як пресингувати, як перебудовуватись, всі відпрацьовують. Тобто, по суті, це є той темп гри, який можна тримати за рахунок замін. І я вдячний цим хлопцям, які виходять на заміну, знову ж таки, які не ображаються. Ну, десь вони, можливо, на мене ображаються, що я не, ну, не відразу вони грають, але вони це не показують, саме головне, вони виходять і допомагають. Ну, це, ну, ду-, дуже приємно, я ж кажу, це, ну, для мене, як для тренера особисто, це дуже приємно. Це значить, що якби ставлення хлопців дуже таке, знаєте, як професійне до свого діла.